Честь панства. В цьому відео буде наступний рецепт тіста. Також дозволю собі знову пофілософствувати на тему тіста. А для затравки, як то кажуть, розкажу невеличку історію. Є в мене добрий знайомий зразка 1952 року, живе тут неподалік будинку, з такими досить консервативними поглядами на рибалку. Рибалить він без прикорму, виключно на тісто. Таке туге тісто, щоб можна було вудочкою з катушкою подалі закинути. І вважає, що тільки дурень <laughs> купляє прикорм, всякі там вонючки в пляшечках, хробаки, опариші, тому що вони коштують більше, чим та риба, яку він зловить. І от одного разу ми разом рибалили. З рибалки мені довелось піти трошки раніше, і я йому залишив своє тісто. Ну що, пропадати, хай людина половить. Проходить деякий час, приходить до мене мій знайомий і каже: а ну мені наколоти що того ганджибасу, якого ти мені на рибалки залишав. І з того часу пройшло десь приблизно 2 роки, а може і більше, напевне більше 2 років, коли він в мене замовляє ганджибас. Ганджибас – це не марихуана, не подумайте, що я продаю і виготовляю марихуану. Це така назва тіста, яку придумав мій знайомий, і той рецепт, з яким я хочу з вами поділитися. Слід ще зауважити, що мій знайомий моє тісто трошки модернізував, його густота не влаштовувала, і він <clears throat> до цієї суміші, що я готую, додає невелику кількість пшеничної муки, щоб тісто було таке туге, добре трималось на гачку і можна було його чим подалі закинути. Тепер, по традиції, я приступаю до виготовлення спочатку інгредієнтів, а потім вже будемо розбиратись з самим рецептом. Ось у мене залишки. Є поціновувачі цього рецепту, тому з літа залишилось маловато. Поповнимо запаси Для неї нам знадобиться суха картопля в складі суміші 4 частини і одна умовна частина смаженої коноплі. Бувалі рибаки, не теоретики, а практики, які в свій час зачитувались риболовними замітками легендарного Боба Нуда, знають, що карась просто дуріє від коноплі. Але Боб Нуд її запарював перед тим, як насадити на гачечок. А ми її підсмажили, перемололи як компонент тіста. Доки працюю руками, пофілософствую. І так, наступною важливою властивістю тіста, на мою особисту переконану думку, є його ароматика. Не чекайте від мене довжелезного списку ароматизаторів. Рекомендувати щось конкретно не хочу, тому що обов'язково хтось почне делікатно щось зауважувати. Я не проти зауважень, але інколи ці зауваження, м'яко кажучи, позбавлені здорового глузду. Вступати в довгі полеміки, дискусії не в моєму стилі. Як колись казали, melius est prudenter tacere quam inaniter loqui, що в перекладі з латини означає краще розумно мовчати, ніж нерозумно говорити. Хто не полінується, скористається моїми підказками і самостійно поцікавиться темою. Поцікавиться в наукових джерелах, а не в бувалих. Обов'язково знайде відповіді, що в те своє тісто підмішати, щоб риба чіплялась на гачок. Так от, раніше вважалось, що риби не відчувають запахів, а ніздрі їм боженька дав для красоти. Дослідження нюхових органів риб почались тільки в 19 столітті, хоча вже з 50-х років науковими дослідженнями фізіології нюху риб було присвячено десятки серйозних робіт. Експериментальним шляхом отримані цікаві дані, які неодноразово перевірені і підтверджені на рибах в природних умовах. Деякі експерименти я озвучу, і в них ви знайдете підказку. Першу суміш я приготував, поповнив запаси. Готуємо наступну. Для цієї суміші нам потрібна суха картопля дві частини. Як вона виглядає, знаєте. Підсмажене насіння льону одна частина, ось воно. І ще один підзабутий сучасними рибаками інгредієнт. Хто здогадався, що це таке? Колись у 80-х це насіння було дефіцитом, так як цю культуру, сільгоспкультуру, майже не вирощували, бо вона дуже сильно виснажує наші ґрунти. А зараз бізнесмени її вирощують скрізь. За ґрунти вже ніхто не думає, не переживає, адже вони орендатори. Це насіння ріпаку або рапсу. Рапс вирощують для біопалива і, напевно, багато хто і забув, що це дуже цінна для харчової промисловості рослина. Що в ній корисного виведу в титрах, а то хтось зауважить, що я нічого конкретного не раджу, а тільки воду лию. Ріпаку підсмаженого в нашу суміш потрібно теж одну частину. До речі, підсмажений він пахне просто божественно.
Виявилося, що залози на тілі риби можуть виділяти аж 4 умовні категорії феромонів. Не буду забивати вам голови науковими термінами, давати характеристики цим категоріям. Кому буде цікаво, сам знайде цю інформацію і необхідні йому відповіді. За допомогою запахів, феромонів, риби навіть можуть спілкуватися. Наприклад, риба передає сигнал про готовність до спарювання, помічає якусь певну територію, так сказати, запрошує. Згодом на цю територію, на це місце, збираються інші співплеменники і починається нерест. Внутрішньовидові феромони зрозуміли тільки конкретному виду, вони ніби засіб спілкування. Понюхав карась і розуміє, самка поруч пливе чи самець, а може то пливе не карась, а щука-вбивця. Феромонами свого тіла риба може подавати сигнали про небезпеку. Пам'ятаєте стару рибацьку премудрість? Спіймав рибину, очисти повідець від її слизу і заміни насадку чи наживку на гачку, бо не буде клювати. Саме слиз є запаховою субстанцією, якою риба сигналізує своїм соплемінникам про небезпеку. Вперше оборонна реакція риб чи здатність подавати хімічний сигнал про небезпеку було відкрито в 1939 році Ноублом, Герхардом чи Генрі, вибачайте, ім'я науковця вже не пам'ятаю. Цей феномен детально досліджувався у лабораторії Карла фон Фріша в 39-41 роках минулого століття. Рибі, виловлені із зграї, пошкоджували шкіру і відпускали до інших риб. Через 30 секунд зграя починала реагувати підвищеною активністю, тривогою, а потім кидалася в різнобіч від риби з ушкодженнями. До речі, теж цікавий момент. Коли рибу садили на гачок, ніби вона спіймалася, то реакція була не настільки радикальною, як у випадках пошкодження тіла. Напевно, травма тіла асоціюється у риб із зубами хижака, і реакція більш активна. Я, напевне, забіг наперед і не сказав декілька слів про саму будову органів риби, що сприймають запахи, як вони працюють. Нюхові рецептори риб розташовані в ніздрях, які, на відміну від інших хребетних, не сполучаються з носоглоткою. А смакові, згадую про смакові, тому що в наступному відео поговоримо про них, не лише в ротовій порожнині, але часто і на зябрових структурах, вусиках і навіть на плавниках і на шкірі. Тонкий нюх розвинений у риб завдяки тому, що нюхова цибулина займає значну частину їх головного мозку. У риби дві ніздрі, за допомогою однієї вона втягує всередину воду, а за допомогою іншої вона випускає цю воду назовні.
Необхідні суміші я підготував і починаю змішувати їх з іншими інгредієнтами, які входять до цього рецепту. Як ви вже знаєте, я змішую все у певній послідовності, щоб досягти рівномірного перемішування суміші. Ви можете діяти по-іншому. І так, тут набрано 20 мл сухої картоплі, подрібненої в муку. До неї я додаю 1,5 мл куркуми. Що це таке, думаю, пояснювати не потрібно. Так як цього інгредієнта мало, потрібно добряче що? Вірно, потрусити стаканчиком. Після того, як вода проникає в ніздрі, вона надходить далі в структуру, яку називають роздочкою. Вся ця структура складається з безлічі сенсорних клітин, приблизна щільність яких близько 500 тисяч, здається, на 1 квадратний міліметр. Таким чином, за допомогою даного рецепту риба вловлює запахи, що викликають в неї різні, і не дивуйтесь, навіть емоції. Наприклад, відомо, що запах фенолу у великих риб викликає паніку, а у дрібних – пригнічення нервової системи і навіть загибель. А ви завжди ловите біля тих рослин, які не містять фенолу. Риби здатні розрізняти запах багатьох водяних рослин. Ці запахи вони пізнають навіть коли ті дуже слабкі. Наприклад, якщо вода, в яку занурювали рослину, розбавлена в 10 тисяч разів. Академік Фльоров Борис Олександрович такий є, у своїй дисертації «Еколого-фізіологічні аспекти токсикології прісноводних тварин», це стосується риб, вийшла вона в світ в 62-му році, припустив, що набір запахів, а правильніше сказати те, як пахнуть амінокислоти, жири, білки та інші корисні рибам речовини, риба отримує з народженням. Будучи ікринкою в череві риби-самки, вона чимось живиться. Тому як ото все корисне і смачненьке пахне, вона вивчає ще в утробі. Таке собі програмне забезпечення у мозок риби з народженням. Куркума, крім ароматики, ще й підфарбує вашу суміш. Не впевнений, що камера передасть колір, але не лякайтесь. Ще забув попередити, що список інгредієнтів буде в титрах наприкінці відео для тих, хто не встигне занотувати. Далі до картоплі з куркумою досипаю 10 мл глютену і знову все ретельно перемішую. Все ретельно змішав і додаю в цей стаканчик 2,5 мл суміші коноплі і сухої картоплі. Ми її готували. Після того, як перемішаю, беру інший стаканчик і готуємо наступну партію інгредієнтів.
Наведу ще один цікавий, але, на мою думку, важливий для рибаків момент. Запахи вони відчувають інакше, ніж ми. Вони відчувають щось на кшталт набору хімічних речовин, з яких складається та чи інша субстанція. У риб суперздатність розпізнавати все те, що є у воді. Їм достатньо всього лише декількох молекул речовини в одному кубічному сантиметрі води. Такий собі аналог газоаналізатора, який стоїть в аеропортах і який визначає вміст в повітрі певних хімічних сполук, наприклад, хімічних сполук, які відповідають тій чи іншій вибуховій речовині. В другий пустий стаканчик висипаю 15 мл суміші із насіння льону, коноплі і сухої картоплі. Далі сюди ж додаю 20 мл сухої картоплі. Вона подрібнена в мене в борошно. Гріх не згадати публікації та роботи таких поважних науковців, як Дмитро Павлов і Олександр Касумян, які займалися вивченням поведінкових реакцій риб при пошуку їжі, досліджували їх нюх та провели величезну кількість експериментів. Рекомендую знайти і почитати. Досліди цих науковців дозволили визначити граничні пороги сприйняття рибами деяких речовин. Увага на титри. До речі, один із підписників каналу згадав про сіль в тісті. Не з метою тролінгу, але дам невеличке пояснення. Звісно, якщо це фабрична суміш, то виробник, щоб зберегти свій продукт від псування якнайдовше, додає консервант сіль. Але достеменно встановлено, що негативний вплив на нюх риби має сіль, значна мінералізація води. Ну, про течію ми не говоримо. Крім того, сіль не є тим, що підвищує апетит риби. В мене виникає запитання, навіщо у власноручне приготовлене тісто додавати сіль? Ми ж ловимо прісноводну рибу, а не морську. Згадані мною Касумян і Павлов виявили, що характерною особливістю нюхової системи риби є повільна адаптація до різних запахів, особливо штучних. Навіть якщо вони і імітують природне джерело аромату, наприклад, того ж часнику, макухи і тому подібне. Іншими словами, якщо риба, що живе у водоймі та не знайома з певним запахом, і він ще й до того штучний, типу сичуанська слива, тропічні фрукти, туті-фруті, дюшес і інші екстравагантні ультра-супер-пупер результативні в лапках аромати, то реагувати на них риба буде не завжди. Реагувати вона почне тільки тоді, коли її привчити, як оту собаку Павлова. Лампочка загорілась, спрацював вироблений рефлекс, апетит. В якості лампочки виступає певний аромат. На мою переконливу думку, деякі нові аромати розраховані в першу чергу на ловлю риболовів, а не риби. Ну погодьтесь, якщо ви чуєте від чемпіона риболова, що якийсь прикорм з енним ароматом результативний, То ви не задумуєтесь над тим, що той чемпіон є торговим дистриб'ютором певної торгової марки, завдання якого радити та рекламувати. Також навряд чи ви припускаєте таку ситуацію, що у тій водоймі, де ви хочете спробувати суперприкорм, риба може не дивитись тієї реклами, що й ви, і вона абсолютно не знайома з цим ароматом, і очікуваного ефекту одразу у вас не буде. Тому я б радив додавати в тісто натуральні компоненти, багаті маслами, вітамінами, амінокислотами, білками, ніж тішитись, як ото гарно опадає замішана на воді суха картопля з глютеном, і як чарівно пахне отой сухий ароматизатор за $10. На суху картоплю з глютеном теж клюватиме, але не факт, що завжди і частіше. Як би ви не любили свою дружину, але якщо вона вас буде годувати цілими днями картопляним пюре, ви все рівно будете подивлятись на двері сусідки, із-за яких пахне смаженими котлетами і наваристим борщем. Ну, тепер виходимо на фінішну пряму. Тепер змішуємо вміст двох стаканів. До стакану з ріпаком, льоном і картоплею порціями досипаю вміст першого стакана і змішую. Згадайте дитинство, хіба на хліб з соняшниковою олією чи на тісто з пшеничної муки, замішаної на меді, неможливо було спіймати карася? Навіщо кидатись у нерозумні крайнощі, творити культи з ароматів, з правильним і неправильним замішуванням глютену, обростанням і пронизуванням тіста волокнами? Волокна тільки утримують тісто на гачку, вкупі. Але осипання тіста можна досягнути без глютену. Запахову привабливість, як і смакову, теж глютен не надає, хоч і є білком. Тому без образ. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, щоб це відео побачило якнайбільше людей. Сподіваюсь, що 2022 рік був останнім роком, коли до нас будуть вламувати всякі там Діди Морози в красних ватниках із пропитою червоною мордою. А в новому році, 2023-му, хай Збройні Сили України принесуть нам перемогу і довгоочікуваний мир. З наступаючими святами і чекаю ваших вітань у коментарях до відео. Все буде Україна! Шануйтесь, панове!